Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня, Fresh News. Сьогодні українські військові здійснили дуже сильний удар по логістиці окупантів поблизу Бахмута. Нашим воїнам був повністю знищений залізничний вузол, по якому підвозилися боєприпаси до окупантів на Бахмутському напрямку. А саме зараз натискай вподобання і напиши коментар подяки для Збройних сил України. Продовжимо. Невелика група українських воїнів змогла знайти в тил окупантів для повного знищення колії, по яких управлялися боєприпаси. Це була єдина артилерія, яку загарбники могли використовувати, тому вона відігравала стратегічну роль. Примітивним залишається ще той факт, що під час того, як наші військові встановили вибухівку, одразу не підривали колії. Було прийнято рішення дочекатися, коли по даному маршруту буде переміщуватися черговий ешелон із боєприпасами. Наші військові добре знали, коли буде чергова партія, тому очікували недовго, не довелося при під'їзді ешелону. Було помічено, що крім вагонів з боєприпасами були також вагони, замовлені ними новими вагнерівцями. Вони лише вперше доправлялися на фронт з Росії. Підрив був здійснений в момент, коли під'їжджали вагони з боєприпасами. Із-за сильної детонації США ловлю розірвало на частинки вибуховою хвилею. Окремі частини вагонів розліталися на сотні метрів. Вагнерівці, що перебували у 5 вагонах, були ліквідованими. Спецоперація пройшла краще, ніж планувалося. Вірте в Збройні Сили України, разом до перемоги!